Дитячі бавовняні колготки від німецького бренду Aldi. Одна пара коштує лише 65 гривень. Лот іде на кілограми, в лоті буде 5 кілограм, це приблизно буде 60 пар. І вартує лот 3920 гривень. Вони йдуть як і в пакуванні, ось такі, наприклад, так і можуть бути без пакування. Є як для самих наймолодших, як можете бачити, так і для діток на постарше. Також є різна сезонність, як більш тепліші. Ось такі можуть бути, можуть бути легенькі зовсім, а можуть бути прям дуже тепленькі. Класний лот, тому що є різні розміри під різну стать і під різну пору року. Є для самих наймолодших ось така моделька, вона просилікована ось тут, ось тут, на колінках та позаду. Це щоб повзати було зручніше. Для наймолодших є ще ось такий варіант. Подивіться, які вони класні, милі. По складу 84% котон, 14 поліамід і 2 лайкра. Розміри від 62, 68 до 134, 140. Абсолютно різна принтація як для хлопчиків, так і для дівчаток. Є нейтральні, ось такі сірі, наприклад, в смужечку, є рожеві в смужечку, є ось такі білі в квіточку, дуже-дуже гарні, з конячкою такі милі. Для хлопчиків такі з пожежною машиною є. Дивіться, які вони гарні. Вони дуже класно тягнуться, будуть класно носитися та не сповзати при цьому всьому. Нагадаю, одна пара вартує лише 65 гривень приблизно. Лоті 5 кг буде приблизно 60 пар. Якщо бажаєте замовити цей лот і класно на ньому заробити, то звертайтесь до наших менеджерів, контакти будуть під цим відео.